Так, друзі, ще раз. Кирпічну кепку показав. Ще раз біла кепка. Молоко. Смужка. Одягаємо так. В телефоні відображення моє бачу трошки. Отак от воно виглядає. Входимо в образ і погнали. Знову зараз перелив світла, тінь, світло, тінь, світло. Ви можете побачити реальний колір цієї кепки. Ну і реальну форму. 57 розмір на мені. Ця кепка продається. Та кирпічна не продається, ця продається. Ось на світло виходжу. Отак от відбиває. Телефон мій вроді начебто правильно світло передає, хоча ваш може сприйняти. Ну, молоко. Молоко з чорну смужку. Що тут казати? Кепки класні. Все. Довго я не буду, то так довго буває, де роблю фотосесії. Зараз такі класні кепки, що клас-клас наклацав і вже все готово. Все чудово. Все, до побачення, до нових зустрічей, до нових кепок.